Сьогодні наші змагання пройдуть
На одной ноге можешь крутиться, але
повітряної тривоги. Під час повітряної тривоги доведуть свої вміння, що вони найкращі і достойні.
Ви вже переможці, тому що ви перейшли наступний на районний рівень, ви стали кращими у своїх громадах. Можу побажати тільки перемоги сильнішим. Дякую вам за те, що ви боретеся, те, що ви змагаєтесь.
Головна мета – це перемогти, але якщо не переможемо, то просто поучаствували. Команда у нас дружня, але в п'ять на п'ять баскетбол ми не грали, тому буде тяжко.
Грати нас вчив наш вчитель фізкультури Анатолій Миколайович. Граємо ми досить добре, але двоє людей з основного складу вилетіли, прихворіли. Надіємось на перемогу.